Хоча цей будинок здається типовим житлом на півночі Англії, насправді за його стінами розгортається щось жахливе. Саме в цій кухні власник житла Джон Тейлор заморожував рештки тіла молодої дівчини. Через кілька тижнів чоловік переклав її тіло у пластиковий мішок та намагався поховати. Це було тіло шістнадцятирічної Ліани Тірнен, яка йшла наодинці по темній і віддаленій дорозі ввечері двадцять шостого листопада двохтисячного року. Цей район, відомий як Хуглей-Гіл, знаходився менше ніж за півтори кілометри від її будинку. Після веселого різдвяного шопінгу з подругою Ліана вирішила повернутись додому коротшим шляхом. Звісно, вона не мала жодного уявлення, що цей шлях призведе до скорочення її власного життя. Її викрали та вбили, проте знадобилося вісім довгих місяців, щоб знайти її тіло і з'ясувати, хто є вбивцею. Це був Джон Тейлор, сорокачотирьохрічний водій доставки. А перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на мій канал. Також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, всі посилання будуть у закріпленому коментарі. Сусіди Джона Тейлора описували його як звичайного чоловіка, на якого можна покластися. Джон був відомий як чоловік з тваринами, оскільки мав багато собак і тхорів, а також продавав корм для домашніх тварин у своєму районі. Він був розлученим та жив сам. Ще змалку Джон захоплювався полюванням, і його часто можна було помітити полюючим на лисиць та фазанів поблизу свого будинку. Згодом виявилося, що він не лише полював на тварин, але й катував їх. Він був садистом, що отримував задоволення від завдання болю. Проте ніхто не знав, що він полював не лише на них. У Тейлора було двоє дітей, які після розлучення в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році жили з матір'ю. Також пізніше виявилося, що Тейлор доволі часто розміщував оголошення про знайомства з жінками в пошуках сексу, навіть подорожуючи по всій країні. Знаючи ці деталі, виникли підозри, що у Джона можуть бути небезпечні та жорстокі нахили. Однак у нього не було кримінального минулого, а єдине, за що його коли-небудь ловили, була крадіжка костюма у віці п'ятнадцяти років. У ніч з двадцять шостого листопада двохтисячного року Ліана Тірнен весело проводила час зі своєю подругою Сарою Вайтхаус після різдвяного шопінгу. Дві подруги поїхали на автобусі до передмістя Брамлі. Обидві вийшли на зупинці поблизу дому Сари, а потім Ліана пішла своїм шляхом, обираючи скорочену дорогу до свого будинку. Ця прогулянка додому була її останньою, бо зовсім близько, на відокремленій стежці, Джон Тейлор засів в лісі того фатального вечора. Він несподівано схопив Ліану за спини та закрив їй рот. Потім перев'язав їй очі та забрав до свого будинку, де уже зв'язав їй руки за спиною, вчинив сексуальне насильство та задушив її власним шарфом.
Батьки Ліани були розлученими. Вдома її мати Шерон Хокет чекала на її прихід. Ліана завжди поверталася додому вчасно, і дуже незвичним було те, що вона не відповідала на дзвінки матері. Подруга Ліани Сара, яка ходила з нею по крамницям у той вечір, зателефонувала на домашній телефон близько сімнадцята двадцять і здивувалася, дізнавшись від Шерон, що дівчина не повернулася додому. Занепокоєна Шерон продовжувала дзвонити Ліані, але телефон вимикався після декількох гудків. Пізніше, близько дев'ятнадцятої нуль нуль, Шерон зателефонувала в поліцію і повідомила про зникнення доньки. Ці пошуки стали найбільшими в західному Йоркширі. Влада не залишила жодного камінця, намагаючись з'ясувати, що сталося насправді з дівчиною. Поліція обшукала понад тисячу будинків та навіть випустила воду з п'ятикілометрового каналу, щоб перевірити наявність тіла. Родина Ліани звернулась до громадськості з проханням допомогти знайти їхню доньку, але це не дало жодних слідів та підозрюваних. Протягом пошуків було проведено понад тисячу чотириста будинкових допитів. Поліція відмітила вісімсот будинків вздовж маршруту, де Ліана зникла як червоні. Влада також перевірила вісімсот сараїв та гаражів, а також сто п'ятдесят комерційних приміщень, але, на жаль, нічого не знайшли. Тоді поліція зробила ще один крок і зібрала зразки Д Н К від ста сорока чоловіків, які були опитані поліцією щодо справи Ліани, але знову нічого. Врешті-решт, коли справа зайшла у глухий кут, четвертого грудня двохтисячного року поліція оприлюднила фоторобот підозрюваного, якого вони не змогли знайти. Його описували як чоловіка, якого бачили гуляючим з собакою в тому ж районі якраз перед зникненням Ліани. Деякі свідчення включали конкретику щодо його зовнішності та одягу. Зріст сто сімдесят два сантиметри, міцна статура з круглим обличчям, яке, можливо, було покрите шрамами. На ньому була чорна шерстяна шапка, водонепроникна куртка та брудні джинси. Після восьми довгих місяців тіло Ліани було знайдено в лісі Ліндсі Вудс в північному Йоркширі. Місцевий випадково знайшов тіло, яке було обгорнуте в ковдру та декілька шарів зелених пакетів для сміття. На голові був чорний пакет, а на шиї трималась шлейка для собаки. Її шию було зв'язано пластиковим затискачем і шарфом, а руки були також прив'язані між собою за допомогою тих же затискачів. Виявлені відбитки пальців підтвердили, що це дійсно Ліана Тірнан. Поліції тепер було очевидно, що вона була викрадена та вбита. Вони розуміли, що вже втратили багато часу і повинні якнайшвидше шукати сліди та підозрюваних. Після судово-медичної експертизи тіла Ліани Було встановлено, що ступінь розкладу тіла не відповідає часу та місцю поховання. Це означало, що вбивця нещодавно поховав тіло і тримав його в іншому місці протягом усіх цих місяців. Влада провела обшук густого лісу, де було знайдено тіло Ліани, і розширила його площу на двадцять тисяч квадратних метрів. Громадський заклик виявився корисним, і ім'я Джона Тейлора вийшло на поверхню. Він був людиною, яка добре знала обидві області – Брамлі і Ліндсі Вудс. Чоловік з тваринами швидко став особою, яка викликала інтерес і став підозрюваним у справі. Оскільки на шиї Ліани була собача шлейка, влада перевірила всіх людей у Брамлі, які купували собачі шлейки, що відповідали тій, яку знайшли на тілі Ліани. Було перевірено понад сто зоомагазинів та постачальників. Під час цього процесу комп'ютерні записи однієї компанії, що виробляє собачі шлейки, спрямували розслідування до Джона Тейлора, який купував декілька таких шлейок. Ще одним вагомим слідом було те, що Джон Тейлор працював у службі поштової доставки, та згідно з висновками поліції було встановлено, що затяжки, знайдені на тілі Ліани, були унікальними для компанії Royal Mail. Коли влада обшукала дім Джона, вони знайшли ті самі затяжки та собачі шлейки, які були знайдені на тілі Ліани. Для Джона більше не було виходу. Всі сліди вказували прямо на нього, але для того, щоб прямо пов'язати його з цим випадком, потрібні були ще додаткові докази. Шарф, що був навколо шиї дівчини, містив людське волосся. Експерти використали мітохондріальний тест Д Н К, оскільки звичайні Д Н К-тести були неоднозначними. За допомогою цього тестування поліція змогла отримати профіль Д Н К, який збігався з Д Н К Джона. Працюючи над цим випадком, було знайдено докази присутності Ліани в будинку Джона. Команда судово-медичних експертів знайшла нитку рожевого волокна з килиму на светрі дівчини. Хоча Тейлор знищив усі свої килими, намагаючись уникнути підозр, ця нитка збігалася шматочками волокна, знайденими на цвяху в домі Тейлора. Правоохоронці також змогли встановити, що Ліана була в саду Тейлора прямо перед тим, як її вбили. У її носовому проході, а також на шкірі і волоссі були виявлені різновиди пилку, що був у саду Джона. Після довгих десяти місяців зникнення все нарешті наближалося до завершення. Джон Тейлор був затриманий шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року. Його звинувачували у викраденні та вбивстві Ліани та доставили до поліцейської станції у Лідсі для допиту. В цей час слідчі викопали сад Тейлора і знайшли там тіла двадцяти восьми тхорів і чотирьох собачих скелетів. Після того, як детектив-суперінтендант, що займався цією справою, побачив докази насильства проти тварин, він прокоментував це так.
Тейлор видається на перший погляд звичайною людиною, але він не є таким насправді. У нього є небезпечна, надзвичайно небезпечна природа, і вона проявляється в тому, як він поводився з тваринами протягом усього життя.
Після арешту Тейлора влада допитала його колишніх дівчат, які розповіли багато про його сексуально-насильницьку природу. За словами його колишніх дівчат, Тейлор полюбляв зв'язувати жінок і мав незвичайні фантазії, пов'язані з садомазохістським сексом. Одна з них також розповіла шокуючу інформацію про те, що Тейлор висловив бажання зайнятися сексом з її п'ятнадцятирічною донькою. Після цього допиту та всіх доказів поліції стало зрозуміло, що Ліана не була першою жертвою Тейлора. Влада переглянула попередні справи про вбивства та зниклих безвісти, щоб перевірити, чи брав Тейлор участь у цих злочинах. Однією з перших справ було вбивство Івон Фіт тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка була проституткою з Бредфорда. Її тіло, так само як і Ліани, було знайдено в неглибокій могилі в тому самому лісі. Виникали також підозри щодо трьох інших справ: зникнення Ліндсі Джо Раймер у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, знахідка тіла Дебори Вуд у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та знахідка тіла Ребекки Холл у дві тисячі першому році. Чи міг Тейлор мати відношення до загибелі цих жінок? Суд над Тейлором відбувся в дві тисячі другому році. Незважаючи на прямі докази, включаючи відповідність Д Н К Тейлора з його слідами, знайденими на шарфі навколо шиї Ліани, та її крові, знайденій у його будинку, Тейлор все ще визнавав лише викрадення дівчини, заперечуючи вбивство. Його версія подій була абсолютно безглуздою і не мала сенсу. За його словами, Ліана впала з ліжка і ударилась головою. Коли це сталося, Тейлор схопив її, використавши шарф, який був на її шиї, та випадково задушив. Згодом він був наляканий цією подією і поховав її тіло у лісі. Згідно з результатами посмертного огляду, ступінь розкладу її тіла не відповідала місцю поховання та часу, і це було тим, що викрило Тейлора. Кріобіологічний експерт, який дослідив тіло Ліани та її серцеву тканину, прийшов до висновку, що тіло тримали замороженим протягом певного часу. Під час винесення вироку суддя сказав Тейлору.
Ви небезпечний сексуальний садист, ваша мета у викраденні цієї молодої дівчинки полягала в тому, щоб задовільнити ваші зіпсовані фантазії. Це була запланована зустріч, це були холодні і розраховані дії, а страждання, які ви спричинили, були неосяжними.
Прокурор також уточнив, що згідно з станом, в якому було знайдено тіло, уже неможливо точно встановити, чи зазнала вона сексуального насильства. Але він стверджував, що мотивом Тейлора для вбивства була сексуальна насолода. І усі інші докази вказували на це, особливо розповіді його колишніх дівчат. Тейлора визнали винним і засудили за викрадення та вбивство Ліани восьмого липня дві тисячі другого року. Йому були призначені два пожиттєвих ув'язнення. Тейлор не виявив жодних ознак каяття. Сцена в судовій залі була жахливою та холодною. Він мав беземоційне обличчя, наче це був ще один звичайний день життя. Також, через розслідування у справі Ліани, його Д Н К розкрило ще декілька інших злочинів.
У лютому дві тисячі третього року Тейлор був засуджений за два сексуальні злочини, які він скоїв у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Бремлі. Перший злочин стався на тому самому місці, де Тейлор викрав Ліану, а другий – вісімдесят дев'ятого року, коли він напав на молоду матір, яка була сама вдома зі своєю вісімнадцятимісячною донькою. Джон Тейлор визнав себе винним в обох справах і отримав ще два пожиттєвих ув'язнення. Після винесення вироку мати Ліани, Шерон Хоук, сказала: «Хоча Джона Тейлора вже зачинено у в'язниці, наше страждання триває. Ми не відчуваємо нічого до нього. Ми раді, що його зачинено, щоб він не міг вчинити так з іншою людиною. Монстр, як Тейлор, не заслуговує нічого меншого, ніж максимальна кара за законом». Добре, що хоча б з юридичної точки зору він отримав те, на що заслужив. Його злочин був настільки жахливим, що компанія True North Production зняла телевізійний документальний фільм про Джона Тейлора під назвою «ВБИВЦЯ в лісі» режисера Джеса Фаула. Поведінка Джона Тейлора має деяку схожість з Джефрі Дамером, в тому сенсі, що він також був захоплений тортурами тварин. Тільки Тейлор насолоджувався полюванням на них і мученням, а Дамеру цікаво було розчленовувати їх після смерті. Жахливий шлях, який ці злочинці обирають у дорослому житті, дає нам уявлення про те, що в їхньому дитинстві були пропущені деякі серйозні сигнали. Своєчасна оцінка психічного здоров'я є ключовою, якщо ми хочемо зменшити такі випадки, коли психопатичні злочинці, подібні до Тейлора і Дамера, забирають життя для власних жорстоких насолод. Дякую, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!